Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І третю неділю по П'ятдесятниці. Як я вам говорив, неділі по П'ятдесятниці тепер наша історія спасіння, яку ми пишемо. Спасаємося ми чи не спасаємося? Господь спас нас своїм хресним стражданням, оправдав, примирив з Богом, послав Духа Святого, щоб ми стали новою людиною, подібною до Христа. А тепер наша історія, як ми приймаємо Духа Святого. І що ми являємо в своєму житті? Неділі по П'ятидесятниці. Ми з вами читаємо Євангелія, кожна неділя має своє євангельське читання. Сьогодні те Євангеліє, яке ви чули, це про око, око душі. Що якщо око ваше буде чисте, то все тіло буде чисте. А той світ, те світло, яке у вас, воно є пітьма, темрява, то яка темрява? Бог є світло, не тільки любов, а є і вогонь, який поїдає всяку нечистоту. І Бог є світло, яке просвітлює кожну людину. Хрещення – це є просвіщення. Отим божественним світлом і наша душа повинна просвітитися і засіяти, і в цьому грішному світі стати сама світильником отого Божого світла. Тому то ми повинні подивитися на свою душу, чи дійсно в нашій душі є світло. Чи ми дійсно є світло для цього світа. Тому що якщо в нашій душі буде темрява, гріх, пристрасть, озлобленість, недосконалість, оце є темрява. То якщо в душі буде темрява, то яка темрява? То значить тоді нам належить і пітьма, тобто ад. Тьма кромешна, ад. Но якщо в нашій душі буде світло, тоді ми і в область світла і вознесемося, тобто в рай. Тому що рай – це область світла. Тому то ми повинні уважні бути до своєї душі, чи дійсно наша душа сповнилась того божественного світла і для інших сіяє своєю любов'ю, теплотою, добротою, сповіданням віри. <clears throat> Ну, а для того, щоб сіяти світлом віри, то ми повинні бути уважними для душі, тому то повинні мати то чисте око, яке буде берегти чистоту душі.
Ну, Господь паралель таку проводить, що якщо дійсно людина сліпа, вона не може себе доглядати, не може бачити того бруда, що на ньому чи навколо, привести в порядок свою домівку. Так же само, якщо око душі теж воно буде сліпе, осліплене гріхом, тому то сліпе, то теж душа буде неочищена. А ми призвані, повторюю, стати світлом Божого світла в цьому світі. І тому то оком душі це являється, <clears throat> ну, тут правильніше використати євангельське слово «ум». Тому що український переклад «разум» – це теж розум, і ум теж дає розум. Но розум – це раціональне. А то християнське розуміння ума, от, «імей ум Христов», то це є та вища частина душі і людський дух, який прозріває Бога і духовний світ, ангельський світ. От ангельський світ – це умні сили. Тобто людина пізнає волю Божу ось цим часточкою душі, який називається теж ум, який бачить Бога, пізнає Бога. І тому то Господь сказав, що ми непрестанно молилися. Монахи, ченці дають обітницю Ісусу молитви. Ми обітниці не даємо, але по заповіді Євангельській Христовій теж повинні молитися. А вища ступінь Ісусової молитви – це коли людський ум спускається в серце. Що означає спускається в серце? А це ум людський, очищений від пристрастей молитвою благодаті Духа Святого. І тому він перебуває в серці і наглядає, що входить в серце і що виходить. Наглядає над тим, що входить в серце, для того, щоб берегти чистоту серця, щоб ніяка гріховна пристрасть в нього не війшла. Ну і наблюдає те, що ми випромінюємо, тому що якщо щось недобре випромінюється, то значить гріх є в нашій душі, який глибоко укоренився. Якщо побачили, що щось недобре в нашій душі родилося, то значить ми повинні заглибитись для того, щоб той корінь гріха, який породив той нечистий помисел, бажання пристрасне гріховне, вирвати. Тому то людина повинна бути, наглядати за собою, перебувати в своєму серці і дивитися, повторюю, що вона впускає в серце і що вона випромінює. Оце є око душі. Я вам всім раджу, тому що <clears throat> і сам прочитав, і раджу всім прочитати. Ну, років так, не знаю скільки, 5-10, одними із такими Читаємими книгами в церковному середовищі це були книги Паїсія Афонського. І третій том Паїсія Афонського, це називається «Духовна боротьба». Це саме книга, яка вчить духовному життю. От саме те, про те, що я вам говорю. Він там постійно говорить. Тобто ти повинен дивитися, яким помислом ти все сприймаєш і чому ти так реагуєш. І він там дає в цій книзі багато прикладів, відповідаючи на питання людей, або люди розказують свою ситуацію, або свій духовний стан. І він дає приклади, в чому людина була неправа і як треба це все сприймати. Оце про сьогоднішнє Євангеліє і про те духовне життя, яке повинна вести кожна людина. Тобто ми повинні замати правильний помисел сприйняття всього. По-перше, не впускати в свою душу, якщо бачиш, що щось гріховне, пристрасне, то не впускати в свою душу. А з другої сторони, дивитися на себе, як я вам сказав, що в нас народжується. А чому я дратуюся? Так дратуюся, тому що не по-моєму. А якщо мене задіває, що це не по-моєму, то це що задіває? Це мою гординю задіває. І таким чином ми аналізуємо себе і очищаємо свою душу. Значить, треба гординю свою, що смирити, викорінити. І от цьому вчить і Паїсій Афонський. Більше того, він каже, що людська мудрість – це одне, а Божа мудрість чи справедливість – це зовсім інше. По людській справедливості, каже, в тебе є 10 слив, і прийшов брат. Ну ти чесно розділив йому 5 і мені 5. То це по людській справедливості. Але нічого тут доброго нема. Якби ти йому дав 8, собі 2 оставив, тому що людині подобається. Оце була любов, коли ти несправедливо поступаєш, але по Божій справедливості жертвуєш собою для того, щоб тішити іншу любов, іншу людину. От вона Божа справедливість. От такий дух, такий помисел служіння іншим ціною своєї самопожертви повинні мати. Отаке око душі наше повинно бути, щоб так оцінювати, все так відчувати. <clears throat> Нам кажуть, що якщо нас навіть образили, або людина образилась, то ми себе повинні звинувачувати. Значить, десь не так ми підійшли, не так зрозуміли, або бачить, людина роздратувалася, ми стали приводом цього, значить, повинні себе звинувачувати, значить, тому що я наніс рану людині. Оце є правильний духовний стан. Але все ж треба зрозуміти, що так треба відноситись. От той правильний помисел, як все треба сприймати, укоряти себе, а брата оправдувати. Якщо він не прав, значить його жаліти. І молитися за нього, щоб Господь просвітив, простив той гріх і просвітив його, щоб брат виправився.
А його помилка – це нанесена нам рана. Але егоїст відчуває біль і злиться на це, а Божа людина, якою ми повинні з вами бути, розумієте? Він таки переживає за душу іншої людини, свої болі не відчуває, а переживає, що людина сама знаходиться в гріху і погибає, то значить щиро молиться, не звертаючи на свою власну біль. Оце приклади, от святий наш вчить, як ми повинні все сприймати. Бо тут навіть кілька прикладів привів, щоб ми зрозуміли, а чи так ми сприймаємо все те, що відбувається навколо нас? Та не так, а в церкву чому прийшли? Для того, щоб навчитися цьому духовному життю. Ми повинні молитися Богу для того, щоб Господь очистив нашу душу, наш ось цей розум або ум, як я сказав, щоб ми правильним помислом все сприймали, для того, щоб ми берегли мир своїй душі і жаліли всіх, і молилися за всіх, і за цей світ. Оце правильне є сприйняття. Отаке око душі, отой ум Христов ми з вами повинні мати, бережучи чистоту своєї душі, оправдуючи і молясь за останнього навіть грішника. От тоді світло Боже буде в нашій душі. Ну, знову, давайте протестуємо себе. Протестуємо себе, от Господь говорить, так прочитаю. Любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас, молитесь за обижающих, гонящих вас, изгоняющих из ваших храмов. Да будете, да, детьми Отца вашего Небесного, подобны Отцу вашему Небесному. Тому то бути християнином – це бути подібним до Христа. В якій мірі ми уподібнились Христу, у такій мірі ми християни. Якщо ми відображення Боже Христа, ну тоді ми є християни, тоді ми є Його діти. І тому то повторюю, не бурхливо реагувати на несправедливість цього світу, а таки радіти тому, що ми смиренно все приймаємо, таким чином ми наблизились до Бога, до Отця Небесного, і в цьому світі є дітьми Його, тому що Він так поступив, Він возлюбив нас, коли ми були грішні, значить ми так повинні поступати. <clears throat> Так що тестуємо себе через призму Євангельського Слова і дивимося, чи так ми реагуємо на все, як Господь нам повелів. А Господь, те, що Господь повелів, воно нам по силам, якщо ми будемо призивати Бога. А для того, щоб так сприймати, ми повинні пізнати Бога. А для цього треба і читати Євангеліє, і молитися, Щоб Господь нас просвітлював благодаті Духа Святого, щоб Його Дух був в нашій душі, тоді ми так все будемо приймати, як Господь повелів, це буде нам по силам. Ну, святі ж зуміли, але ж вони були такі ж самі людьми. І оставили нам школу, цей шлях духовного життя, яким вони прийшли і стали дітьми Божими. А по цій дорожці ми з вами повинні йти. Євангелія указує, а святі отці дають нам практичну пораду, як йти, як досягати цієї духовної досконалості у Христі, щоб в нашій душі було світло, щоб ми стали наслідниками того Божого світла, що є Царство Небесне. А для того, щоб так воно було, то ми повинні прийматися тільки одним – шукати правди Божої, шукати Бога, шукати єднання з Богом. І тому то Господь нам каже, що неможливо служити двом господарям. Ну що одному будеш служити, а до іншого будеш нерадиво відноситись. Не можна служити Богу і мамоні. Мамона – це якби Бог багатства, а насправді є вказівка на пристрасність до цього світу. От якщо ми пристрасні до цього світу, то значить ми будемо нерадиво відноситись до духовного життя. Ну, згадаємо паралельні притчі там про весільну трапезу. Да? Господар запрошує, це Господь Бог, а люди кажуть, ну вибач, я одружився, биків купив, <laughs> землю купив, треба тут робити, мені нема коли. Притча про сіяча, да, зерна впали. Одне при дорозі зразу птахи склювали, дьявол забрав, людина навіть не думає про духовне життя, про Бога, про церкву. Вона в вирі земного життя знаходиться, не піднімаючи голову. А інші підняли голову, почули, або Бог явив милість, або явив чудо. Але так, зацікавились, а потім чи прийшло гоніння, чи ще відпали, засохло, нема ґрунту, тому що людина не поливає, далі не упражняється, не живе церковним життям, тому то воно той перший порив засихає, і вже ніякого бажання проти течії плисти вже нема. Або пристрасті цього світу, бур'ян, да, колючки, заглушили все. Це коли ми суетимося. Тому то християнина Бог повинен бути на першому місці. І ще раз повторюсь, людина народжується на землі тільки для того, щоб тут пізнати Бога, вірою оправдатися, щоб назад вернутися в рай. Значить, все наше життя повинно бути підкорене єдиній цілі – вернутися в рай. А це досягається через що? Через покаяння, очищення душі і сповнення Божого світла, тобто служіння Богу.
Значить, ми повинні над цим працювати. Починається з того, що в нас, перш за все, повинно бути правило, молитовне правило, церковне життя, в неділю на свята повинні бути на службі, сповідатися, причащатися. Регулярно сповідатися, це значить, ми будемо, повторюю, і очищатися, і священника брати пораду, як справлятися зі своїми недоліками, гріхами, в які ми повторно там впадаємо. Таким чином ми будемо розвиватися, якщо будемо займатися. Значить, все повинно бути підкорено. Якщо робота забирає, що ми не можемо ходити на служби, ну, то значить міняти треба роботу. Коли у нас багато планів, і ми просто не вспіваємо і нехтуємо молитвою і церковним життям, то значить плани треба зменшити для того, щоб нам хватало. Тому то кожен з нас знову подивиться, вийде на свою душу, щоб подивитися, а що є основним бажанням нашої душі. Тому що якщо ми возлюбили Бога більше всього, то навіть якщо з нами якась біда сталася, то ми радіємо, що ми терпимо раді Христа, тому що терпіння ми спасаємо свою душу. І Господь потом сльози наші витрить, значить, це буде втіха на небі. Це є рай, це є Царство Небесне. Ми радіємо з того, що Господь нас потім тішить. А не мучимося тим, чому такі нещасні. Якщо мучимося тим, чому такі нещасні, значить ми пристрасні до цього світу, у нас тільки плани, щоб нам комфортно тут жилося. Повторюю, якби ми більше любили Бога, нас біди, страждання б не задівали так нашу душу, бо ми б не мучились би. Тому що чим більше тут потерпимо, тим більше слава, нагорода там на небі. Ну, якщо наша ціль – це небо, то те, що наближить до неба, це не велика радість. Тому тут душа може біліти від несправедливості, тіло від болі із-за хвороби, але в глибині душі велика радість, що ми стільки терпимо раді Христа, значить, яка нагорода, яка любов Божа для нас відкриється. І радіємо з того, що ми можемо проявити свою любов до Бога через те, що ми приймаємо всі біди цього світу со смирінням. Со смирінням це спокійно. Тому то, якщо в нашому земному стражданні нема духовної радості за те, що ми терпимо раді Христа, несучи хрест, ну то ми ще не духовні. То давайте здобувати цю духовність. Ту радість, яку ніхто не може і ніщо не може угасити. Тому то Бог дійсно повинен бути на першому місці, а все повинно бути підкорено духовному життю. Ну, що в нас є люди, що якби і до церкви дійшли, але просто, повторюю, протестувати, тобто вони ходять, замовляють молебен, щоб добитися того, що я хочу в земному світі, настільки це пристрасно, що це просто люди хочуть Бога зробити своїм слугою в досягненні своїх земних тільки цілей.
А Господь каже так, ні, спочатку ми повинні возлюбити Бога, все остальне приложиться, як пташки, вони отримують свою їжу, як квіти розквітають, потім засихають. Господь все питає. І тому ти будь дитиною Божою, Господь своїм дітям все дасть. В цьому наша віра. Це не означає бути абсолютно нерадивим. Нерадивість – це теж гріх. Тому що людина повинна бути, християнин повинен бути досконалим, а душа – це і розум, розумні сили, і воля, в тому числі організованість. Значить, ми повинні бути і працювати, все робити, але, повторюю, без пристрасті і не в збиток духовному життю. Тому то в цьому наша віра, що як будемо жити по-божому з Богом, Господь свої збереже. Господь свої збереже. Святі отці нам оставили втіху навіть і про останні часи Антихристові, що коли буде великий голод і гоніння до християн, Господь своїх збереже мінімальним отим пропитанням, що Він все-таки подасть, якщо буде віра. Тому то ми недавно згадували Онуфрія Великого і там Павел Фіваїдський. Вони уходили в пустелю без нічого, ви розумієте? Але з такою вірою і упованням на Бога. Ну, ще треба мати віру і уповання на Бога. Що в пустелі виростало дерево фініку, яке їх кормило, і джерело забивало у їх ніг, і ангел приносив хліб. З вірою і упованням. Не просто так сіли так. Ти обіцяв все дати, от я сижу, <laughs> давай. Так ти яви ту довіру, що ти яви ту рішучість зробити крок в невідоме. Або по земних мірках страшне. Ну як в пустелі, яке може бути пропитання? Це ж пустеля, нічого не росте. Ні води, ні їжі. А люди, християни ті робили з упованням на Бога, по благословенню Божому, по благодаті все отримали. Тому то повинні возлагати своє уповання на Бога, але повинні мати ще глибоку віру, уповання дерзновення і гарячу молитву. І Господь так. Або подасть, або підскаже, ви розумієте? Як бути і чим займатися. В цьому наша віра, що Господь нам підказує і управляє нашим життям. Ну то ми завжди повинні, роблячи якийсь крок життя, повинні молитися. Помолилися і робимо. І Господь так, або благословить, або відведе. Тобто він завжди відгукнеться. Ну то Бога завжди треба питати в своїх життєвих дорогах. І будемо бачити, що дійсно Господь з нами. І коли ми в своєму житті побачимо один-два приклади, нехай в малому, то Божу допомогу, що Господь нас не оставляє. Оце породжує, цей досвід малої допомоги Божої породжує у нас вже велику віру, що і в подальшому Господь нас не оставить.
А якщо щось випало на нашу долю, як сьогодні є для нас там і війна, і гоніння на церкву, і нерозуміння там оточуючих людей. Ну це просто випробування, приймай випробування. Господь випробовує нас на вірність, на духовну досконалість, на смиріння, і вчи смиріння. Ми ж читали раніше книги святих, що як Господь, коли ти просиш смиріння в Бога, так і Господь вчить. Посилає страждання, випробування, тому що тільки в випробуванні людина може навчитися смирінню. Коли є випробування, тоді в людині є привід прийняти і потерпіти. Оце є смиріння. То все треба вступити для того, щоб здобути через досвід. Тому то <clears throat> я бажаю, щоб дійсно ми були єдиного Духа за Христом. <clears throat> Я це на вас не сваруся, <laughs> тому що я такий же, як ви. А з другої сторони, просто привожу приклади, і для вашої втіхи можу сказати, і апостоли колись були такими, як ми сьогодні. Тому що один раз в Самарії не прийняли апостола і Христа. І Іоанн Богослов тут зразу прийшов своїм братом: Господі, ну дозволь, що ми вогонь з неба випросили, щоб попалили ці самаряни, які не прийняли тебе. А Господь каже, а ви що, не знаєте, якого ви духа? Ну не прийшов я судити. Тому те повторюю, не людської справедливості ми повинні шукати і не повинні мати просто душевну людську реакцію, а ми повинні бути єдиного Духа со Христом. Як Господь прийняв, як Господь переносив, як святі сприймали ті чи інші подібні життєві ситуації, так і ми вчимося на цих прикладах і самі так сприймати для того, щоб бути єдиним Духом со Христом, який нас зробить єдиними і со святими, які там на небі являються молитовниками за нас. Так що дерзаємо, уповаємо на Бога і стяжаємо Духа Святого, Духа смиріння і Духа любові. Спасибо, Господи.